Вітаю всіх! Хочу показати вам такий навантажувач. Я просто мимо йшов і не міг пройти далі. Хочу поділитись з вами такою технікою. Ми знаходимося біля одного з складів компанії Cento Group, місто Київ, вулиця Бориспільська, сім. А це Toyota вантажопідйомністю дві з половиною тонни, Toyota нуль два вісім F G L двадцять п'ять. Виготовлена у дві тисячі двадцять другому році. Це газ-бензиновий навантажувач, універсальна добра модель. Е, Зараз тут відсутній газовий балон. Ось кріплення для балону. Навантажувач зараз запускається на бензині та їздить на бензині. Але якщо підключити балон з газом, то можна перемикнути на газ, і він буде запускатися на газі і їхати на газі. Також при бажанні можна перемикнути на бензин, і він буде їздити на бензині. Тобто можна перемикати в процесі роботи види палива, можна запускати двигун в будь-яку пору року від обраного виду палива. Ну або якщо щось раніше закінчиться, можна продовжити працювати на тому, що залишилось. Це дуже зручно. Ось перемикається зараз він на бензині. Ось перемикач видів палива, він тут зверху. Це виставковий зразок, який не був в роботі у клієнтів. Останнім часом ми багато привезли такої техніки, в основному під замовлення. Це, скажімо так, золота середина для тих, хто хоче новий навантажувач, але рахує гроші і розуміє, що ціна за нові навантажувачі досить суттєва. Ну, різниця дійсно суттєва. Оцей навантажувач, який перед вами, він не був в роботі у клієнтів, він працював, ну як працював, він запускався, їздив по виставах тематичних в країнах Західної Європи. Звісно, на ньому показували, як працює гідравліка, як він запускається, їздив. Але він не працював от іменно, ну, якби у клієнтів, він не на когось, ну, не на кого не працював, скажімо так. Тому він має мінімальне напрацювання, і ми даємо гарантію на нього як на новий навантажувач. І різниця в ціні досить суттєва, ну, від п'яти до семи тисяч євро. Різниця між таким виставковим зразком та повністю новим навантажувачем. Звісно, це, наприклад, зараз у нас двадцять четвертий рік, от це, а цей навантажувач дві тисячі двадцять другого року. Так ось, різниця в ціні сягає десь п'ять-сім тисяч євро між абсолютно новою моделлю двадцять четвертого року, тільки що з завода, та оцим виставковим зразком, якому вже два роки, який має мінімальне напрацювання.
Але якщо б ви бачили цей навантажувач вживу, ви б могли оцінити, що, ну, в дрібницях, що стан, можна сказати, новий, і все таке дуже збережене та ціле. І навіть е, чується запах от нової техніки, нового навантажувача. Тому я розумію цих клієнтів, які купують е, такі моделі в такому стані. Це у нас триплексна модель. Ну, я, я маю на увазі комплектація з мачтою триплекс висотою підйому чотири і три метра. Тобто ми бачимо, що в складеному стані мачта навіть нижче кабіни. Якщо б тут була мачта висотою підйому чотири і сім метра, то в складеному стані мачта була б в рівень з кабіною, а тут з мачтою чотири і три в складеному стані вона навіть трохи нижче кабіни. І в складеному стані висота навантажувача складає два метри. А якщо б це був би триплекс чотири і сім метра, то в складеному стані висота складала би два п'ятнадцять метрів. І, ну, була би в рівень навіть трохи вище кабіни. Ну, плюс-мінус там, або на рівні, ну, одної висоти з кабіною, або навіть трохи вище. А тут, бачите, такий варіант досить добрий, особливо для того, щоб заїжджати в фуру або в контейнер, або, як я вже казав, в інших відео працювати в приміщеннях, де є низькі заїзди, де є обмеження по габаритній висоті. Плюс завдяки вільному ходу каретки вил, ось циліндр вільного ходу, завдяки вільному ходу каретки вил, цей навантажувач може в фурі або в контейнери підіймати різні вантажі. Звісно ж, захисна решітка для вантажу дає певні обмеження для підйому, але все одно цього вистачає для того, щоб підняти палету і вивести її, або взагалі поставити палету на палету в тій же фурі, наприклад. Тобто ця модель досить універсальна. По-перше, завдяки комплектації, де може працювати і на газі, і на бензині, а по-друге, завдяки такій е, мачті. Тобто для багатьох людей цілком вистачає чотири і три метра, при цьому завдяки такій комплектації може працювати, ну, майже будь-де. Ну і плюс вантажопідйомність два з половиною тонни – це найбільш взагалі розповсюджена потреба підіймати в середньому такі вантажі, щоб максимальна вантажопідйомність була дві з половиною тонни.
Плюс органи керування бачимо рычаги. Багато людей врахують, що рычаги це більш надійно, ніж джойстики. Але можна посперечатись з цього приводу. Тобто джойстики, які ставлять особливо на Тойотах, це і зручно, і надійно. Тобто, коли там такі невеликі джойстики, які відповідають кожен джойстик там за окрему функцію, або один джойстик відповідає за дві функції, все одно це досить надійно. І я не знаю, що потрібно робити з тими джойстиками, щоб вони фізично, механічно зламалися. До речі, рычаги також можна пошкодити і вибити, ну, вивести з ладу там оці концевики, і що, ну, які передають відповідний, відповідну команду на гідравліку. Тому воно все надійно, і джойстики, і рычаги, але все одно поводитись потрібно з технікою в цілому акуратно, і тоді вона буде служити довго. Це стосується не тільки Toyota, а й інших навантажувачів з різними органами керування. Ось побачите, це японська збірка, виробництво червень дві тисячі двадцять другого року. Я розумію, що відчути свіжість, новизну та чистоту цього навантажувача через камеру може і складно, але я попробую показати. Так, це у нас під'єднання газового балону. Ось такий підкапотний простір. Тут всім відомий двигун рядний чотирьохциліндровий Toyota чотири Y об'ємом два і два літра. Багато про цей мотор казати не буду. Що тут казати? Дуже надійна модель, дуже надійний, дуже надійний мотор. Перевірений часом. Просто міняйте масло раз двісті п'ятдесят мотогодин. Ну, обслуговуйте в цілому, міняйте масло, фільтри. І він буде працювати довгі роки. Довгі роки. Подивіться на підкапотний простір. Там далі автоматична коробка передач.
Хочу показати в дрібницях. Зараз покажу, як він запускається, як працює гідравліка. Ну, в цілому ви побачили, яка це краса. Чому навантажувач без вил зараз? Тому що вила – це навісне обладнання, яке швидко зні-, яке швидко знімається, і є можливість обрати вила по довжині, які потрібно. Тобто від найкоротших до найдовших. Ну і плюс, щоб навантажувач багато місця не займав на складі, вила часто знімаємо. Габаритне освітлення, світодіодне попереду, дзеркала заднього виду та ось таке габаритне заднє освітлення. Зараз закриємо кріплення. Так, я трохи неправильно закрив, зараз сюди. Трохи надавлюємо. І все, закрили. Тут навіть, я вже казав, тут навіть запах нового навантажувача. Тобто я цілком розумію людей, які купують техніку в такому стані. Запускаємо.
Запустили. Тут автоматична коробка передач. Звичайно, автомат. Дві педалі. Це тормоз і це тормоз. Це газ. Це дублююча педаль тормозу. Знімаємо зі стояночного тормозу. Натиснули на газ, коробка автомат. Зараз там машина проїде, я покажу. Ось назад. І він їде назад. Нейтраль. Вперед. Відпускаю тормоз, і він поїхав вперед. <clears throat> Покажу, як зараз працює гідравліка. Ось нейтраль, стояночний тормоз. Ну, все вам знакомо вже, знайомо. Тобто, перша функція — це я підіймаю. Подивіться, як плавно виходить секція із секції. Це я показую зараз на холостих обертах. Зараз буду опускати. Без стуків, без нічого. Просто секція в секцію заходить, заходить дуже плавно. Ну, це нови, нова техніка. Нічого дивного. Ось функція нахилу від себе та на себе. Ось працює швидше. Ну або з якою силою користуєтесь рычагом, з тою швидкістю і виходить маніпуляція. Ну і, звісно, каретка бокового зміщення вилу. Бокове зміщення вил, да. Підіймемо на максимальну висоту. Зараз я покажу, що таке чотири і три метри. Ось на холостих обертах можна додати газу, і тоді він буде піднімати швидше. Ось передній наш міст, редуктор, гідроциліндри.
Зараз буду заїжджати на склад. Радий був показати вам таку техніку. Зараз також покажу штуцери. Всі з'єднання, всі шланги, звісно, все це нове, ціле. Тому, як зазвичай, <clears throat> побажаю клієнту гарної та безпроблемної експлуатації. Дякую за увагу.